Святе причастя урочисте, вступи, Ісусу, серце чисте, молюся Господу святому, мій Бог у мені, а я у ньому. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. Святе причастя світ надії, утіха Матері Марії, радіє ангел-хоронитель, прийшов до мене сам Спаситель. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. Святе причастя урочисте, вступи, Ісус, у серце чисте, щаслива вся моя родина, я маю в серці Бога Сина. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. Ісусе, тебе люблю. Ісусе, тебе люблю.
Христос воскрес!
Готовилися до першого причастя. І зараз ми вас просимо від імені всіх батьків допустити наших дітей до Святого Євхаристії.
Чи ти як мама свого Євгена і всі інші батьки підтверджуєте, що вони достойні цих дарів?
Так.
Так, батьки? Значить, як ви так кажете, як вони вже посповідані, ну то допускаємо. Богу хай буде подяка всі разом.